Розробляємо ось таку перегородочку. Ширина її одного скла дорівнює 40 на 50, рамочка 2 см, висота 2 метри, метр 20 довжина. І я її вже, скажімо так, буду тут збоку тримати, але буду робити в іншому архікаді, щоб це було майже з нуля. Можна обрати навісну стіну, в шаблоні є ось така річ, або можна взяти з нуля будь-яку схематичну стіну. Наприклад, хай буде ця. Беремо висоту 2000. Висота тут важлива, а ширина вже буде задаватися в процесі побудови. Ось тут добре, що тут 0 зміщення, тобто якщо тут є якесь число, треба його забрати. Ось далі беремо схематичне зображення. І тут є основна панель, це унікальна панель, так, ні, це головну панель можна виділити, це якби скло. Ось так нам, в принципі, і треба. Далі нам треба вибрати фіксовані розміри, підходить. І ось тут ширина є і висота. Ширина, ми вже казали, 400 мм, ось вона підскочила. А довжина замість 900 пишемо, висота 500. Ось от таке скельце в нас вийшло. А це в нас схема. І оскільки вони, скельця, будуть повторюватися, там вже буде видно, як воно розподіляється. На 2 метри тут буде 4 і на метр 20 3. Тобто воно так собі далі буде працювати вже за принципом розподілення. Наступне рами, і ми маємо декілька категорій. Якби ця конструкція мала кут, а таке в принципі може бути, тобто якщо це не перегородка, там, наприклад, а там ще з того боку на кут щось пішло, то тоді є сенс пошаманити в кутовій рамі. Ось тут є умовно кут і є деякі варіанти. Можна вибрати собі якийсь там по мінімуму кутик. Ось, наприклад, я знаю щось ось таке, але подбати, щоб це було 20. Ми цього насправді не застосуємо, тому що в нас завдання цього нема, але можна, в принципі, спробувати. 20, 20, і тут можна глянути. 1, 2 і 3. Ось тут до осі, так, з'єднання. Тут можна би було дати третє, ну не 30, хай буде тут ми ставимо Ага, оце дуже маленьке, це може бути 2. О, і різниця 21, воно так і вискочило нам. 21 нормально, а ось тут різниця, а ну подивимося. Візьмемо знову ж таки тих 2. Ні, це мені так не дуже подобається, теж 20 візьмемо. Тобто тут йде оцей кутик такий, так? Це вже якщо робити кутову раму, якщо там кут виходить, то, власне, було б не зле її тут налаштувати. І кожна з категорій, вона має ось тут ще додаткові параметри. Тобто, ну, максимум, який тут, тут оце річ, різниця, ось ця така, так, цей зубчик ми бачимо, якщо ми візьмемо тут <clears throat> 0, цікаво знати, як це позначиться. Ну, треба буде потім спробувати подивитися. Так, і, в принципі, найчастіше я доходила до просто покриття. І оскільки нам треба чорна фарба, наприклад, слонова кістка. Ось, і будемо дивитися, потім спробуємо, як на кут воно піде. Межа – це є край. Край нам треба, щоб був, от він у нас є, а якщо його нема, то вибираємо невидимий. А якщо воно є, то тоді вибираємо теж щось таке по мінімуму, можливо, навіть от якесь ось таке, наприклад. Зараз спробуємо, верніше. Тип і геометрія. Значить, ось тут ми сказали 2 см, в принципі, підходить. Зараз так пробивається, треба глянути, буде звірити. Чому? Тому що тут є 250 і тут 200. А нам треба, щоб загалом тут було до серединки, бо я хочу серединну прив'язку, а тут буде 20. Загальна товщина це буде 20, а тут щось взагалі зникло, зараз подивимося. Так, далі, ага, у нас в палітрах головна панель, тут аж 20 мм. Ми візьмемо 5, бо це скельце. Зараз подивимося, як тут буде працювати. І оці вушка, які заходять, якщо тут на все про все 20, то візьмемо знову ж таки 5. Ось, нарешті воно з'явилось, напевно, через це. І тут є ще зазорчик, і ми вже знаємо теж, якщо тут 5, товщина нашого скельця 5 мм, то було б не зле теж 5 поставити. Наступна категорія це є, от в нас оцей середнік, тут обвелося салатовим, вбудована внизу. Якщо нам її потрібно, то хай буде, стандартно наведемо двадцяточку, ось тут теж двадцятку, 20 не хоче.
Ну, вона нижня рама, можна і взяти невидимо. Подивимося, як це буде виглядати, до речі. А ну, зараз глянемо. Ні, тут навіть не підсвітлюється. Подивимося, на що це вплине. І зараз середник — це категорія ось оцих серединних. До речі, можна підглянути, що тут було. Ось тут у нас нічого не було. Тому, в принципі, зараз глянемо. Хоча ось отут якраз це в цьому варіанті ця рама і була. А ось тут середник якраз тут не працював. Може бути і таке, що я зараз подивлюся, як буде працювати ця рамка. Якщо ні, то, ну, якщо тут просто специфічна може бути така панель, тому що у нас навпаки середник ось тут пішов, і я його невидимим не даю, даю ось цим. Тут буде двадцяточка. Ну, вона саме тут оця категорія пішла. Тут буде 10. Цікаво, як це вийшло, бо я брала інший принцип. Так, це є двадцятка, оце нижня, по ідеї, мала би бути рама. 10. Ага, і ось тут ми візьмемо 5. Ну, те саме, що й було. І тут теж буде 5. Ось така штука вийшла. І оці рами, дві останніх тут, ну, до речі, тип рам, заглушка і рама є, і можна увімкнути чорну фарбу, чорний слонова кістка. Так, спробуємо створити цю навісну стіну. Так, наразі я бачу, що досить гарно вибудовується, ліпше, ніж в мене перший раз. Від початку до кінця вийшла ось така річ, я її виділю F5. Ось вона тут є. Досить гарно виглядає, тільки кутову ще зараз я перефарбую. Ага, і з цього боку бачу, що якась текстура ще не змінена. Зараз подивимося по категоріях. Ага, є середник, отам знизу треба було взяти чорна фарба, слонова кістка. Отепер ззаді вона зафарбується, вже видно, що вона зафарбувалася. І тепер ось цю рамку зовнішню, також ми її спочатку вибираємо, межа. Далі заходимо на, включаємо перевизначити поверхню і пишемо чорна Чорна слонова кістка. Окей, і фактично така от перегородочка в нас готова. Її бажано, якщо ми знаємо, що ми будемо застосовувати такі перегородки, захочемо з них стартувати, нам подобається ця рамка, ця товщина, ця категорія, висота, будь-який з параметрів у нас буде корисний, то тоді ми, активовувавши її, заходимо в параметри, клацаємо ось тут на систему, клацаємо на зірочку, і я би, якщо чесно, взяла би і замінила ось цю. Тобто беремо ось, вибираємо її, чи може вона може бути потрібна, тому візьмемо зірочку з плюсом і напишемо скляна перегородка. Перегородка. Окей, і в шаблоні вже вона збережеться у вигляді ось такого віконечка.